Просто послухай. KFC. Саме так лунає смак.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
З нами, мамо, ти!
Я намагалася прочитати цих загадкових хлопців.
Це супер секрет.
Ну і далі почався хардкор.
Треба пити всякі хороші заспокійливі.
З великою радістю читаю будь-які коментарі.
Перестань їхати цей поїзд. У мене нема барабанних перепонок тепер.
Ми їдемо на позаштатну репетицію. Ми Да, орендували залу, тому треба готуватися ще більше.
Секретну репетицію.
Їдемо на громадському транспорті, як бачите, з звичайними швейцарцями.
Ця поїздка коштує приблизно 100 тисяч доларів.
Це частина номеру, ви можете бачити. Ми привезли цей автобус з України. Спочатку, коли співає Христина, він буде заїжджати на сцену.
Льош, зручно тобі знімати. А нам вже йти пора.
Реалії скандинавських країн.
Running away from life is hard to do, especially when there's nothing else for you. Just have a little patience, 'cause life will never make sense.
Збились з рахунку, який день ми вже на Євробаченні, але вся наша команда зібралась зараз для того, щоб відточити номер до деталей. Тому ми ось в такому залі, щоб вдало підготуватись до другої репетиції. Друзі, ну вже всім відомий той факт, що наша діва, наша Jerry Heil буде виступати в інтервал акції, а також стала речницею від України на Євробаченні. Тому вона завітала до нашого готелю, аби підтримати наших хлопців. З нами, мамо, ти, вона.
Друзі, ви вже і так зрозуміли, що наша діва повернулась на Євробачення, об'їздила майже всі зірки.
She's a lady. Я буду просто тобі музичний супровід давати.
Співати. Супер. А тепер ти виступаєш в інтервал акції Євробачення. Також будеш оголошувати бали від України на Євробаченні.
Да, якось так вийшло.
А як ти це все плануєш встигнути? Перестань їхати цей поїзд і портить нам звук. Ти знімаєшся? У мене нема барабанних перепонок тепер. Яночка, наша рідна діва, як ти це все встигаєш?
Рідна діва.
Рідна діва наша.
Вау! Звучить як назва нового хіта.
І знову їде поїзд. Та господі!
Ми дуже багато часу провели на євровечірках і івентах, присвячених Євробаченню протягом цього року, тому що коли ти потрапляєш в цю єврородину, ти вже в цій family, типу, ну, назавжди.
Угу.
І нас дуже часто запрошували, і ми завжди їхали, тому що, ну, ми дуже цінуємо цей зв'язок, і потім ми бачимо, як єврофани приходять, наприклад, на мій сольний тур в Європі, коли ми були, дуже багато людей об'їздили прям, ну, це вже групі, знаєш, вони з вечірки на вечірку, з концерту на концерт їдуть з нами, і це вже така велика єврокоманда.
Угу. Угу.
Тому все якось сталося, все сталося само собою.
Я?
Все, пока, ми побігли.
Боже, пока.
Все, да. Це влог.
Блог.
Йоу, йоу.
Гарного вам інтерв'ю.
Пока. Дякую тобі.
Да.
Пишіть, пишіть.
Давай, силу.
Да.
Дякуємо, що нас перебили вже 35-й раз, але то таке. А як пройшла твоя репетиція на сцені Євробачення? Ти вчора була в арені, що там відбулося, розкажи нам.
Це було дуже хвилююче, я розплакалась. Я вийшла на цю сцену, і мене обдало жаром спогадів. По-перше, я не можу... Це не...
Розбитими колінами.
Дякую, я забула про це, зараз згадала.
Вибач. Тримайся.
Раз.
О, Боже.
Я вийшла на сцену, і таке відчуття було, ніби ти знову там. Ніби це якесь дежавю. Мало хто знає, під час нашого номеру от я йшла на цю гору, і потім камера переключалася на Альону, і мені різко і швидко треба було збігти зі сцени, з цієї гори, оббігти сцену з іншого боку.
Угу. Угу.
А у мене спідниця на моїй сукні була вся в дірках. Ми спеціально пропалювали для того, щоб створити цей весь повний образ. І пальці на ногах постійно залазили в ці дірки, і я би сама, ну, я навіть ледь з гори насправді злазила, тому що, ну, це було дуже важко.
Угу.
І мені потрібен був хтось, хто мене проведе попід сценою і дуже швидко. І ось я знову на цій сцені, і до мене підходить жінка, яка мене вела за руку під час виступу, я її знову бачу, тому що організатори швейцарського Євробачення ті ж самі, що і в Швеції були.
Угу.
І я просто починаю плакати. І вона каже, чому ти плачеш? А я не можу, у мене просто вже, ми вчора робили все в мейкапу, в одязі, який ви теж дуже скоро побачите, ми спеціально готувалися з відсилкою до попереднього Євробачення.
Весь в дірках.
І що далі, чим завершилось? Вона така, чому ти плачеш, дала тобі серветки?
Ну, вона мені дала водички. Ну, вона просто супер мила.
Угу.
Вона така, знаєш, як фея, типу, і не знаю, від неї таке добро якесь ішло.
Угу.
І не знаю, мене просто вчора накрило дуже сильно цими спогадами.
А що ти будеш співати? Чи це секрет?
Це супер секрет, але чи можу я сказати, яку я мову вчу? Я вчу зараз французьку. Конкретно декілька <laughs> рядків, декілька слів я вчу, тому що
Воля, воля, воля.
не буду цитувати, мабуть, тому що ви тоді все зрозумієте.
Добре.
Але це дуже сильний номер.
Ні, давай так. Які французькі пісні з Євробачення ви знаєте? Напишіть у коментарях, і що ви думаєте, що ж буде виконувати наша Джері Хейл?
Mon amour.
Fly, bird, I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares. Oh, me and my little bird of prey.
Я пам'ятаю, коли ми вперше зустрілися з ними на студії ще в Україні і дуже багато розмовляли, і ми якось знімали відео, я вдумалася в слова, там є такий рядок красивий: «Доля довірила світ останнім із нас». Дійсно, на їх плечах, на плечах трьох хлопців, які роблять таку альтернативну, надзвичайно якісну українську музику, зараз лежить відповідальність дійсно, можливо, перевернути там хід історії, привабити ще якусь нову аудиторію в Україну. Це дуже відповідально, і мені здається, що вони дійсно роблять це дуже добре.
Боже, які ви всі красиві.
Прям всі?
Прям, прям всі великолепні.
Друзі, поруч зі мною наша прекрасна режисерка, за вашою версією, це Білі Айліш, але це Марія Коростельова, і зараз вона поділиться з нами ексклюзивами, як же саме створювалась ідея номеру.
Ну, насправді це дуже обширне питання. Все почалося з того, що, ну, а вже ж я заслуховувала пісню до дірок. А потім наступний дуже важливий такий етап був — це комунікація і знайомство з артистами як з особистостями.
Угу.
Бо все ж таки людський фактор, треба знати їх як людей. На сцені ти не можеш збрехати, ти не можеш підзняти 30 дублів, підмонтувати, щось там підкоригувати. Це відбувається тут і зараз, і сцена – це максимально чесний простір.
Так.
Так, тому ми знайомилися, я намагалася прочитати цих загадкових хлопців, бо вони такі, мені здається, вони більше інтроверти, які на початку, коли нова людина, вони не довіряють одразу,
Угу. Ми це пройшли. <laughs> Так.
вони придивлюються, вони спостерігають, і потім step by step вибудовується комунікація. Вже ж я вивчала їх виступи, їх поведінку на сцені, що комфортно, що некомфортно.
Угу.
І далі переходила вже до створення ідей. В режисурі мені завжди треба знайти якийсь стовп, я не знаю, каркас, на який можна спертися, щоб далі вже нашарувати драматургію, художні засоби, візуальні, наприклад.
Угу.
Так, це може бути там графіка, реквізит, естетика, рухи, мізансцени і тому подібне і так далі. Щоб потім правильний меседж був прокомунікований з аудиторією. Тому що, ну, ми розмовляємо таким чином, так, з Європою.
Угу. Так.
От образ пташки, він такий дуже загальний, і якщо досліджувати літературу, міфологію, оповідання, то по всьому світу цей образ, він буде пересікатися.
Угу. Угу.
Люди все одно мають якусь загальну асоціацію. І перше, що мені трапилося, це взагалі була персидська література, якась древня.
Угу.
І там було якесь оповідання, яке називалося, здається, «Конференція пташок». І от всі пташки світу, вони шукали опори, лідера і тому подібне, і так далі. В принципі, все те, що у нас продовжується так в пісні і в номері. І вони вирушили на пошуки свого короля. От король всіх птахів світу.
Угу.
Їм хтось сказав, де його знайти.
Угу.
Вони відправилися у подорож по всьому світу, проходили там випробування, хтось помирав, виживали найсильніші, там драматична вся ця сюжетна лінія.
Угу. Угу.
І в кінці, коли вони потрапили на місце, де мав бути король, вони побачили велике озеро, воно було як дзеркало, вони в нього зазирнули і побачили себе самих. І це була відповідь на питання, що лідер, який допомагає тобі визначити вектор руху по життю, на якого ти можеш спиратися, це і є ти. Потім далі ми вже розкручували, ми копали українську літературу, і поезію, і прозу, і вже у нас таки назбирався образ цього солов'я, да, який запалює сонце своїм голосом, цією іскрою.
Угу.
Ну і далі почався хардкор, тому що між нацвідбіром і дедлайнами Євробачення, а номер ми готуємо заздалегідь, так, було дуже мало часу, здається, було 3 тижні, 4, ну щось таке.
Угу. Так.
Ось, і за цей час ми мали поставити повністю весь номер, підготувати, прописати все світло, зробити графіку, розвести номер і відзняти вже готовий відпрацьований номер з реквізитом і з усім.
І ще й зважати на те, що в Швейцарії супер дорого, дуже великі ціни на стейджинг, на все, що може бути на сцені, на декорації, все інше.
Так.
Дійсно, багато питань до того, чому ж забрали з нацвідбору, це ж те саме поле квітів.
Так.
Можливо, ти можеш це якось прокоментувати.
На нацвідборі була маленька сцена, ну, порівняно, я маю на увазі з великою сценою.
З великою сценою Євробачення. Угу.
І якщо декорувати квітами всю сцену Євробачення у Швейцарії, Навіть якимись там островочками або вибудовувати композиції, щоб це не виглядало таким от малюською такою, то грядочка, да, то треба дуже багато грошей, треба дуже багато часу.
Угу. Такою грядочкою. Угу.
Плюс Євробачення, у них є ряд своїх правил, технічних вимог, що, наприклад, там всі декорації мають бути на палетах, умовно, там зараз точно не пам'ятаю в сантиметрах, але там 2 на 2 на колесах, стопери, вивозитися, і ти маєш не просто декорацію зробити, яку ти замонтуєш, а це має бути лего, таке, типу конструктор, так.
Угу. Угу. Вивозитися, так. Угу. А пересувну, так.
І ми зіштовхнулися з, ну, таким великим рядом питань, складностей, плюс бюджет, логістика, замитнення, розмитнення, виробництво.
Угу. Так.
Матеріали мають бути проти, як це сказати, які не загораються. Ці сертифікати одні в Україні, в Європі вони інші.
Угу.
Треба там нотаріуси, все це затверджувати, юристи. Так, і ну, ми вирішили відмовитися і піти трошечки іншим шляхом. У нас є, ну, чуть-чуть так, типу, реквізита, я не можу розкривати зараз тайну. Ось, але да, я думаю, що сам сенс, сам меседж, який ми хочемо передати, він досить просто і зрозуміло розкритий в номері. Ну, я думаю, що от коли людина додивиться, вона має зрозуміти, що ми мали на увазі.
Ми йдемо на другу. Ми йдемо на другу репетицію. Йоу!
За ці 2 дні між репетиціями ми вже встигли подивитись Базель. Дехто з нас навіть з'їздив в сусідні міста, в сусідні країни. Тут це не так то і складно, тому що трамвай курсує прямо в Німеччину. Можна там побачити і Францію через дорогу. Вот. А весь цей час ми намагались відпочивати, вносити правки в номер. От, і я вважаю, що сьогодні вже все буде зовсім по-іншому і набагато вдаліше.
Останні 2 дні у нас пройшли в більш такому лайтовому темпі, тому що у нас не було якихось активностей в плані репетицій і так далі.
But next time I need to because it is a fine hair, we need to put the product softer than
Зате у нас було багато інтерв'ю, різні там фотосети у нас були, ми знімали відео з іншими учасниками в TikTok.
it was more a cream, and we need to make like more like a.
Коротше, використовували час вільний
No, we can put everywhere, but we have different.
з користю, ну і відпочивали, звісно. А сьогодні у нас друга репетиція. Ми зробили коректировки по візуальній складовій, тобто по самому фільмуванню номера, де яка камера працює і так далі. Так що сподіваємося отримати трошки кращий результат, ніж перший раз.
Хочеться, щоб такий кубок був вже з прапором України, а не аптеки. <laughs> Боже, не вставляйте це.
Ці набойки зітру і взагалі не буде тепер її.
Пан Іван, знаєш, <laughs> я люблю тебе так вже називати. Твої костюми, що для Бйонсе, що для Сабріни Карпентер, що для інших світових зірок, так і для циферблата. Вони завжди викликають таку бурхливу реакцію. Як ти до цього ставишся?
Я до цього ставлюсь дуже позитивно. Для мене дуже важливо, щоб костюми не залишалися непоміченими. В цьому моя задача першочергова. Тому з великою радістю читаю будь-які коментарі і радію, що, знаєш, це ще одна місія, щоб до колективу було прикуто якомога більше очей.
Угу.
Кожна людина має право на свою думку. Публічно чи ні, я з великою повагою ставлюся до будь-яких коментарів. А в цілому, чим більше коментарів, тим краще.
Ти краще.
<laughs> Ось, і насправді, ну, ніколи немає єдиної думки, і це не залежить абсолютно від масштабу зірки.
Так.
Коли змішується особисте і професійне, теж дуже часто люди плутають і починають казати про свою думку, віддзеркалюючи не зовсім професійно.
Ми відслідковуємо зараз TikTok тут Італії. Знаєш, нас просто...
А тут Україна.
<laughs> А тут Україна.
Коли люди починають змішувати якусь інформацію, яка висвітлюється про особисте життя, і починають переносити це на якісь костюми, професійні речі, або свої власні драми, своє власне відчуття.
Угу.
Це буває абсолютно з будь-ким. Але я думаю, що саме головне – це те, що є дуже багато людей, які відчули ту енергію, яку ми разом усією командою закладали в костюми, і розуміють нас, і розуміють те, що в чомусь навіть ми зараз несемо і освітню місію для нашого суспільства. Тому для мене це в будь-якому випадку вже перемога, що ніхто не залишився <laughs>
Та господі!
Ніхто не залишився байдужим.
До костюмів.
Он Федір не хоче знімати костюм, я прошу. Давай вже роздягнемося, будь ласка.
Давай, Федя.
О, добрий вечір. Добрий вечір. Я прошу вже, давай роздягнемося.
А він не хоче і не хоче. Не хоче і не хоче.
До речі, у нас ще дуже, бачиш, які красиві прикраси від Сови.
Покажи, покажи.
Це наші мальви.
Дякую, що зіпсували нам інтерв'ю, Оксана Маріна.
Я дуже дякую всім, хто пише схвальні коментарі, і всім, хто пише якусь критику. Ви нас робите кращими, і дякую вам за ваш час, який ви витрачаєте на це.
У нас, до речі, на початку, здається, коли ми розробляли всю цю ідею зі світлом, у нас не було сердець. А потім я думаю, блін, треба, ну, по-перше, Ваня, хотілося ще більше додати в Вані Фролова. Ну, типу, це дуже круто.
Угу.
Потім дізналася про ці сталеві серця, які не б'ються, ця середньовічна методика. І я думаю, блін, нам це треба. Нам треба це в номер, ми будемо класти в сердечко, світло. Ось, і ми вирішили додати так, деякі елементи, ви їх побачите, вони всюди різні.
Угу.
У кожного своє індивідуальне серце.
Hi, nice to meet you here.
Привіт, рада тебе бачити тут.
Рада тебе бачити теж.
В тебе вже було дві репетиції. Як твої відчуття?
О, знаєш, ми намагаємось робити все класно, настільки це можливо. Але ми весь час говоримо, можливо, краще так чи так, але знаєш, дуже мало часу на це, та ми намагаємось. Я сподіваюсь, буде краще наступного разу.
І, можливо, в тебе є якісь думки щодо Євробачення та атмосфери тут зараз?
О, тут справді класно. Я думаю, що артисти дуже емпатичні люди, у яких відкрите серце. Я відчуваю себе добре, як в родині. Тож тут дуже добре.
Really nice.
And maybe you want to say something to our Ukrainian fans of Eurovision and Can just say hi or
Можливо, ти хочеш щось сказати єврофанам в Україні?
Oh, hi, my lovely, and Ziferblat, it's really great group.
Привіт, мої любі! І Ziferblat дуже класний гурт. Торік
Last year that they, kiedy starali się do na Eurowizji.
you can say in Poland we understand anything.
Ти можеш говорити польською, ми зрозуміємо все.
Ja znam ich piosenkę, tak.
Everything. <laughs> Sorry.
So znam piosenkę z zeszłego roku, Ziferblat, i jest bardzo dobra z zeszłego roku i ta jest równie dobra. And I love this melody, the highest notes when the song is starting. So it's beautiful melody from our heart, because people from East Europe are special, absolutely.
гарна мелодія від наших сердець, тому що люди зі Східної Європи, ми особливі абсолютно, і весь час у нашій музиці красиві гармонії.
And all the time we have very nice harmony in music. And it's really, to jest takie specyficzne dla naszych narodów, tak? I hope you understand me.
Я сподіваюся, ви розумієте мене.
And I'm so glad that I know the group and jak gdyby wspieramy się nawzajem.
І я так рада, що познайомилась з гуртом, і знаєш, ми
Jest mi bardzo miło, że możemy tutaj być razem w Eurowizji i cieszyć się tym wszystkim, co tutaj się dzieje i swoimi piosenkami również. Więc całuję Was i jak to się mówi, dziękuję duże.
Дуже.
Dziękuję duże.
Зайдеш, зайдеш і до мене, моя пташка. Доля довірила світ останніми знов.
3, 2, 1.
Like a bird. Where do you go? I'm begging you, please just leave. Share my heart with One who stays, but I'm begging you, begging you, please just leave. Share my heart with someone who cares.
Друзі, друга репетиція відбулась, у мене знову сльози на очах. Якби я не знаю, що відбувається, але це вже традиція. Якщо Тульєва плаче, отже, номер класний. Фінал пройдемо, <laughs> не хвилюйтесь. Fingers crossed і голосуйте, не забувайте про це. Розкажи нам, як пройшла друга репетиція і які твої враження?
Ну, все працює так, як треба. Тобто я маю на увазі, режисерка, наче задоволена, а це головне.
Угу.
А от, тому що я роблю роботу, роблю, яку мені поставили задачу, намагаюся максимально емоційно.
Так.
Ну, я вважаю, що все йде своєю чергою і так, як треба. Відчуття особливі. Звичайно ж, це не схоже на живий концерт, це підготовлене шоу, і з чимось порівняти складно.
Угу.
Складно. Це крутий досвід. От такого ніде не отримаєш. Такого міри хвилювання там і всього. Це тільки так. От.
За твоїми відчуттями, яка репетиція пройшла краще, перша чи друга?
З точки, і першу я би не розглядав, вона все-таки технічна зовсім. Тобто вона для опрацювання там операторської роботи і світла.
Угу. Угу.
А друга, ну, вона апріорі мала бути краще. Якщо б я сказав, що вона пройшла гірше, б мала б вже хвилюватися щось. А от вона, по всьому, як я розумію, вона пройшла набагато краще. Особливо з точки зору, я ж кажу, роботи операторської, що нам найважливіше зараз.
Я читаю, знаєш, багато коментарів, і багато людей просто хвилюються за нас. Що б ти міг сказати їм зараз, щоб їх заспокоїти?
Да.
Давай, наша традиція, я тобі передаю мікрофон.
Давай.
<laughs> Звернись до них.
Заспокоїти? Друзі, ну, по-перше, треба пити всякі хороші заспокійливі, а не такі, що там дешеві. Треба завжди витрачати гроші на заспокійливе. А по-друге, довіртесь, що сказати, одній маленькій людині, маленькому принцу, він щось зробить.
Все, тепер ми Даню називаємо нашим маленьким принцем. Все.
Привіт, це гурт «Ziferblat», і зараз я хочу закликати вас голосувати за нас 13 травня в першому півфіналі Євробачення. Номер 5. Голосуйте за гурт «Ziferblat», пісня «Bird of Prey». Ми дуже чекаємо на вашу підтримку.
Друзі, таким був влог із другої репетиції. Я сподіваюся, звичайно, що він вам сподобався, адже його для вас робить наша велика команда. Обов'язково напишіть у коментарях слово «мяу». А якщо ви вже написали це слово, вже все зробили, поставили вподобайку, то не забувайте підписатися на наші соціальні мережі, адже ми це все робимо для вас. І обов'язково вболівайте та голосуйте за гурт «Ziferblat» вже 13 травня, номер 5. Муа!